Колекційні глиняні маски, вінтажна біжутерія, монети від Національного банку України. Доброго часу, друзі! З вами канал Південний Пошук і рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок», в якій ми оглядаємо цікаві вінтажні колекційні предмети, які були придбані на аукціонах та барахольних сайтах. Що ж, давайте розпочнемо трішки з продажів, які були цього тижня. І так, на Віоліті забрали запальничку конячка. Також забрали марки, в мене були різних острівних країн. На сайті Etsy за кордон продалися нарди, а також продалася точилка Расіт. Так, ось такі трішки по продажам похвалився вам. Ну а тепер давайте приступимо до огляду саме предметів. І давайте розпочнемо з сайту Віоліті. Так, на сайті Віоліті придбав шість, шість предметів. Зараз вам їх покажу. Це придбав в одного, в одного продавця, заплатив за них шістсот п'ятдесят гривень. Так, давайте розпочнемо. Перше, це ось така ось коробочка. Бачите, в такому вікторіанському стилі. Така жінка намальована. Це таблетниця. Ой, і тут також є малюнок, але, мабуть, мабуть, вам не буде видно. Тут такий силует також жіночки. Таблетниця ось такого плану. Жестяна. Це Європа. Яка країна, звісно, невідомо. Нема ніяких клейм. Така гарнюнька дрібничка. Взагалі у нас сьогодні ось багато таких дрібничок цікавих. Далі ось така ложечка, посріблення. Зображений тут вікінг. Бачите, як гарно. Така гарна деталізація. Скандинавія. Це така чайна невеличка ложечка. Ось вона тут сантиметрів вісім. Є клейма. Ось клеймо Мартінсен. Виробництво Норвегія. Гарна колекційна річ. Взагалі таких я не бачив, щоб ось вікінги були прям зображені. Класно, мені дуже сподобалось. Є таке. Далі. Ось така брошка камея ручної роботи. Handmade, якщо так ще можна правильно сказати. Така вона велика, дев'ять сантиметрів.
Цілісінька, класна. Це також буду пробувати виставляти на Etsy за кордон. Там ручна робота дуже ціниться. Ну і гарна робота, знаєте. Мені здається, і, і з такою на якійсь, на якусь звану вечерю можна прийти і буде гарно. Так, це біжутерія тут, звичайно, але ж, але ж це ручна робота, і вона оригінальна, і я думаю, що в єдиному такому екземплярі. Так, є таке. Далі також Hand Made, ручна робота. У нас тут кулон в техніці емалі клаузоне. Пере, ну, як, перегородчата емалька, так? Можливо, хто знає, є такі і попільнички, це китайська штука, є такі і попільнички, і вазочки. Робляться в цьому стилі. Воно виглядає дуже стильно, дуже гарно. Яскраво, дивіться, ось така квіточка і метелик. Ось з однієї і з другої сторони. Ну і такий великий кулон на шию. Тут біжутерійка. Є таке. Також можна і для фото, фотосесії використовувати, можна на якісь вечірки вдягати, щоб ні. А також і в колекцію, в колекцію прикрас. Кулон дуже класний. Далі, о, ось такий брелочок. Ну, вже, знаєте, брав цілим скопом, то чому б не взяти. Там він сорок гривень у продавця коштував. Це Йоші з гри, ну або з мультику, якщо хочете, Супер Маріо. Звичайний резиновий брелочок, але, бачите, Супер Маріо дві тисячі чотирнадцять Nintendo. Оригінальний від Nintendo. Ось такий Йошик. Є таке. Так, і останній лот всього продавця, це зараз дістану. Це на релігійну тематику. Німецькі. Ось така ладанка алюмінієва. І ось такі накладочки маленькі. Такі, знаєте, щоб носити у гаманці десь, можливо, з правами. Чи то німецькі святі.
Або приладнати там на якийсь блокнотик. Ну, скоріш за все, мені здається, найкраще в гаманці десь таке тримати. Ну, а ладанку можна носити як кулончик. Так. Є таке по Віоліті. Йдемо далі. Далі у нас, ой, на O L X. Так, відставляємо. На O L X дуже цікава така покупка-знахідка. Ну, у мене такого ніколи не було. Вживу не бачив, тому, звісно, вирішив. Ціна була приємна, двісті п'ятдесят гривень. Бачите, така вінтажна коробочка. Ось так прикольно вона відкривається. Так, прикольно. Оп, відкривається, да. І тут у нас, хопа, ось такі глиняні маски. Ручний розпис. Так, сьогодні у нас багато хендмейду, багато ручної роботи. Це маски персонажів Пекінської опери. Бачите, глина, розпис. Не знаю, якими фарбами, треба, до речі, почитати. Пекінська опера — це такий театр китайський, там багато різних персонажів. Кожен щось означає. І ось шість персонажів з цієї опери. Знаєте, в Японії є театр Кабукі. Я думав, можливо, це театру Кабукі, потім таки перевірив, ні, це з Пекінської опери. Глиняний такий набір. Всі масочки цілі, ніде не відбиті, не тріснуті. От така оригінальна, незвична у нас річ, я сказав би. Я думаю, поціновувачі на подібні речі, звісно, є. О, ба- ой, бачите, сказав, ніде не відбиті, а ось одна і має дефектик, на жаль. Одразу і не побачив. Хм. Так. Ну-ка, ще шосту перевіримо. І шоста нормально. Ось так гарно оформлено. Такі чудові масочки. Я думаю, знайдуть своїх поціновувачів. А поки будуть у мене. Так, ну і на завершення трішки наших сучасних українських монет від Національного банку України.
Це ось така монета абсолютний. Я думаю, ви знаєте, кому вона присвячена. Олександру Усіку, який став переможцем, абсолютним чемпіоном. Ну, ви могли її бачити вже багато де, тому що, ну, я не знаю, як це, як Національний банк так працює, що вже було в продажі і в інтернеті, і у людей ці монети, а на своєму офіційному сайті вони вже потім виклали продаж. Ну, я встиг її придбати на сайті Національного банку України. Ось така монета номіналом п'ять гривень, абсолютний. О, ну, матеріал незібір, маса шістнадцять і п'ять, тираж до п'ятдесяти тисяч штук. сто шістдесят п'ять гривень на сайті ен бе у вона коштувала. Ну і плюс доставка, звісно. Так, і далі ось такий класний набір. Це десять, десять гривень. десять гривень з обігу. Ви можете їх бачити, вам можуть їх дати на здачу в банки, в А Т Б та в будь-якому магазині. Це монети Збройних сил України. Давайте відкриємо. Всі, всі дев'ять штук. Я вам покажу, які тут. Знаєте, просто от мені сподобався цей чим набір, що от людина сама його зробила, да, отак гарно оформила, помістила ці монетки в капсули, монети з ролу. Ну, не потрібно, хто хоче їх зібрати, гарні, чисті, нові, то мені здається, взагалі дуже класна пропозиція. Не шукати десь там в обігу. Це ось звичайні десять гривень. Так, і це у нас сили підтримки Зе Се У. Зе Се У завжди поруч. Ось такі десять гривень. Потім командування Об'єднаних сил Зе Се У. Знаєте, якщо вам ось десь, ну, можливо, хто не знає, то я скажу. Так, Сили територіальної оборони — це монети з обігу, у них мільйонні тиражі. Якщо він десь там вам попадеться, от на здачу дадуть, то, ну, вона не буде коштувати мільйони. Вона от з ролу коштує там десять-п'ятнадцять гривень. Ну, точніше, десять це її номінал, п'ятнадцять-двадцять, якщо з ролу, от вона нові, новенька, з обігу вона буде коштувати свій номінал. Так, медичні сили з Збройних сил України. Четверта модель. Мед-, модель. <laughs> Монета. Так, п'ята модель. Сили логістики Збройних сил України. Державна спеціальна служба України. Далі у нас це Пе Пе О. Бачите?
Антонівський міст. І остання у нас це війська зв'язку та кібербезпеки Зе Се У. То дивіться, ці всі монети можуть вам потрапити так в руки, на здачу і тому подібне. Але ось так як колекцію от зробила людина, мені дуже сподобалось. Ось такий набір коштував всього двісті гривень. Ну і плюс доставка Укрпоштою шістнадцять отрималось. Я вважаю, що ну, взагалі дуже вигідна, гарна пропозиція. дев'ять монеток, гарно оформлених в капсулі. Все, у вас в колекції одразу всі дев'ять монет Збройних сил України. Є таке. Так, друзі, на цьому, здається, все. Всі цікаві речі цього тижня я вам показав. Дякую, що додивились це відео до кінця. Кому сподобалось і було цікаво, то, будь ласка, поставте вподобайку. Також можете підписатись на канал, я буду цьому дуже радий. Ми зустрінемось з вами уже наступного тижня. У нас вийдуть раритети в інтернеті, де ми оглядаємо сайти з цікавими речами, які там продаються. Ну а також огляд знахідок в наступну суботу. Тож, до зустрічі!